М, да. Якщо це, звичайно, людина була б м, вихована і ну, коли дійсно було б шкода цю людину.
Взяла б. Якби дозволяли умови, взяла б. У мене просто однокімнатна квартира, так що. Взяла б, чи не взяла б? Вони теж люди, у мене бабушка з Макіївки сама, вона в сорок сьомому році сюди переїхала.
Ну, к сожалению, мы не можем.
Чому?
Ну, у нас не- габариты квартиры не позволяют кого-то еще взять. И то сколько нас живет еще, плюс ко всему, к сожалению.
Да. Взяла б.
Чому?
Ну, я не знаю, треба допомагати один одному. Це моя думка.
При необхідності взяв би, що людям потрібно.
Сказати не можу так точно. Ну як чую, що вони якісь такі не дуже файні ці люди. Ну, по розговорах. Так мені не приходило, а по розговорах от, то я б не змогла б так. Так як я живу, бо в мене нема квартири так. Я живу в гуртожитку, то я б і вони й не жили б в мене тут, де я живу.
Ні, я не можу взяти, у мене полным-полно в хаті. Я не можу їх брати.
Ну, можна було б і взяти.
Я би взяла. Е, розумієте, напевно, мені здається, що багато просто розказують, е, ш- це не, не ті люди, в яких ці переселенці є. Е, Просто мені здається, поки розказують чутки. От іменно, щоб не брали, щоб не яку таку от, от погану інформацію. І я не вірю в те, що людей приютити, і вони зроблять. Е, Я в таке не вірю. Добро завжди є добро. І відплачують добром. Це просто розказують, щоб інші там не брали, там, бо вони... Ні, я би взяла б скільки треба, стільки би взяла би.